Розповідає учениця Тираспольської гуманітарно-математичної гімназії 8 В класу Бабій Анастасія. Обряд покривання. Олена Гешко. Прийшла фатальна мить оцей фатум белизни. Стоїть вона, стоїть, як церква без хреста. І досвід свій увесь, свій гріх і свою тризну вже за порогом все, мов стулені уста. На вінок, а хустка тепер її корона, на дівування сміх, а клопіт заміж ніг. Свекруха підійшла, немов осіння крона волосся накрила вагою рухів тих. І хустка не просто бавовняна тканина, це метаморфози, перехід в епохи, коли пташка в клітці, а вдома ще дитина, якій тепер закриті дівчачі втіхи. Уся її душа, як ніби цей барвистий шовк, що знає стежки до хати і до болю. Вона ще не знає, скільки вже пройшов той шлях, що зветься жінка, тепер це доля. Стоїть, мов та Маруся, співаючи чурай, що мусила пройти все коло самоти. Підлітає дівоцтво, прощай, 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 лишається сувора категорія краси.